Вітаю, ви на каналі «Інтервізор», з вами в студії Світлана Кушнір. Сьогодні ми запросили відповісти на наші питання відомого українського політолога Володимира В'ячеславовича Фесенка. Володимир В'ячеславович, якщо ви нас чуєте і бачите, скажіть нам добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Вітаю. І одразу до питань. Ми, Україна йде по шляху підписання безпекових реформ. Вчора була підписана одинадцята безпекова реформа з Бельгією. Перед цим була підписана з Іспанією. Ці безпекові ем, угоди підписані на десять років. Але вперше Бельгія поставила вимоги. Вимоги не використовувати зброю, яку буде передана Україні від уряду Бельгії, по точкам можливих ударів українськими збройними силами на територію Російської Федерації. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію і взагалі наш поступ ось отак в двосторонніх відносинах, в двосторонніх контактах назбирати оцю міжнародну підтримку безпекових угод і гарантій для України на майбутнє десятиліття.
Ну, насправді, от сама ідея таких безпекових угод, вона з'явилася рік тому, в липні минулого року на саміті НАТО. Тоді Україна <laughs> наполягала, щоб було вирішено питання про запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу, але, очевидно, під час війни поки що, ну, на жаль, це зробити не можна, ну, щоб не провокувати пряме військове зіткнення між НАТО і Росією. Проте, як жест солідарності з Україною і як демонстрацію партнерських відносин, країни Великої Сімки на рівні лідерів підписали спільну заяву, що от потрібно продовжити на тривалий період ту підтримку, яку Україна отримує і зараз. Військову підтримку, фінансову підтримку, підтримку в розвитку нашої оборонної промисловості, підтримку реформ, які йдуть в Україні. І от після цього почалася робота над підготовкою угод, в яких от все, що було заявлено в спільній заяві лідерів Великої Сімки, треба було покласти на юридичний, скажімо так, формат, щоб ця співпраця була узаконена в двосторонніх угодах. Є нюанс, на який звернув увагу, це не договори, які парафуються, які потім підтверджуються парламентами, ратифікуються парламентами, це угоди. Ну, за деяку інформацію, це була умова Сполучених Штатів, із-за того, що зараз є проблеми в стосунках між Білим домом і Нижньою палатою Конгресу, яку контролюють республіканці. Вони хотіли не ризикувати, ну і тому вирішили отакий більш гнучкий формат двосторонніх угод. Але це теж важливо, це офіційні міждержавні двосторонні угоди, і в Україні ніколи таких угод не було. І от в цих угодах фактично фіксується на тривалий період, на десять років або до моменту нашого вступу в НАТО. От така норма є в деяких угодах з Великобританією, з деякими іншими країнами. І якраз це прив'язка до процесу євроатлантичної інтеграції, нашої співпраці в безпековій сфері. Так що це дуже важливий процес, тому що таким чином ми закріплюємо на тривалий період системну співпрацю в безпековій сфері з нашими партнерами. По суті, формується безпекова коаліція навколо України. І ту допомогу, яку зараз отримує Україна під час нинішньої війни, наші партнери в таких угодах зобов'язуються продовжувати на тривалий термін. Навіть якщо війна закінчиться, ну, умовно, там, ми не знаємо коли, але умовно там, за рік, за два, е, така співпраця, надання допомоги Україні буде продовжуватися надалі. Угоди дуже схожі між собою, тому що ключові питання – от, воєнна допомога, допомога фінансова, допомога в розвитку нашої оборонної промисловості, допомога в здійсненні реформ в Україні, і не тільки в безпековій сфері, але в цілому, співпраця в безпековій сфері між спецслужбами, між Збройними силами, зокрема навчання наших військових, співпраця в протидії кібератакам, і не тільки з боку Росії, протидії інформаційним атакам на нашу країну і так далі. От ці угоди є системними. І от практично робота в різних напрямах забезпечення безпекової співпраці, вона закріплена в усіх угодах. Але в кожній угоді є свої нюанси. І от бельгійська угода дійсно, вона от зафіксувала такий нюанс. Це обмеження для України використовувати бельгійську зброю на території Російської Федерації. В принципі, такі обмеження є у нас і з деякими іншими країнами, Сполученими Штатами, там, з Німеччиною, з тими, хто надає нам, як правило, далекобійну зброю. Але це не фіксувалося в угодах. Воно скоріше існує неформально. Ми так чи інакше залежимо від постачання зброї від наших партнерів. Якщо ми порушуємо наші зобов'язання, нам просто не будуть давати далекобійну зброю. Тут наш інтерес. Але зараз іде дискусія, що важливо, і в Сполучених Штатах, і в Німеччині, і в цілому от в рамках НАТО, що, в принципі, оце обмеження треба зняти або його зробити більш гнучким. Ну, наприклад, треба дозволити українським військам використовувати західну зброю для оборони нашого кордону і прикордонних регіонів, наприклад, Білгородської області. І от про це зараз говорять і в Сполучених Штатах, президент Франції на це звернув увагу, і так, і в Німеччині йде дискусія. Бельгійці вирішили підстрахуватися навіть на такому рівні. Да, цей прецедент можна використати і там деяким іншим країнам. І це було б, ну, для нас мінусом. Але важливо все ж таки, щоб все ж таки от, кількість таких країн, які нас підтримують, вона збільшувалась. Тим більше, що Бельгія зобов'язалася в цій угоді надати нам винищувачі еф шістнадцять. Не відразу цей процес буде йти до двадцять восьмого року, але тим не менш важлива співпраця навіть з такою от країною, як Бельгія. А щодо використання далекобійної зброї, ну тут не Бельгія, скажімо так, для нас критично важлива. Тут важливо, щоб зняти цю проблему в Сполучених Штатах в першу чергу, ну а також от в Німеччині, оскільки йде дискусія про німецькі ракети «Таурус». Велика Британія, до речі, дала таку згоду. І ніяких наслідків негативних ми поки не бачимо з боку Росії. І я думаю, поступово ця проблема буде вирішуватись, тому бельгійський прецедент в цій угоді він не стане для нас негативним.
Я тільки нагадаю нашим глядачам, що угоди безпекові з Україною вже підписали Велика Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія, Нідерланди, Фінляндія, Латвія, Іспанія і Бельгія. І на порядку денному обговорення і затвердження тексту угоди з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Ну і цей процес буде тривати. Я вам вдячна за відповідь таку розлогу і достеменно, знаєте, по, по, по поличкам все розкладено, для того, щоб ми розуміли, в чому ось саме ця була претензія Бельгії. Перейдемо до ще одного питання. Ми заходимо в таку інтенсивну фазу підготовки і проведення саміту миру, який має пройти в Швейцарії, в Бюргенштоці в числах п'ятнадцятого-шістнадцятого червня місяця. І, власне, буквально заява двох країн, великих країн, об'єднавши навіть населення яких більше мільярду, стосовно того, що вони підтримують конференцію миру в Україні лише за участі Російської Федерації. Ця заява була видана спільно Китаєм, Китайською Народною Республікою і Республікою Бразилія. І е, насправді для багатьох, як кажуть експерти, скажіть ви, а вашу думку, це може стати для багатьох країн, які думали брати участь у цій, у, у саміті миру в Швейцарії, ця заява може стати критично важливою, щоб прийняти рішення не брати участь. Чи дійсно повпливає така заява на те, що країни глобального півдня, яких ми дуже хочемо бачити на цій конференції, можуть, як то кажуть, повременіть, не захочуть приїхати або...
Ні, дивіться, тут нема прямого зв'язку. Опосередковано, безумовно, це реакція на глобальний саміт миру в Швейцарії. Але, слухайте, тут ніякої сенсації немає. От в цій спільній заяві міністрів закордонних справ Китаю, Бразилії. Я нагадаю, це позиція Сі Цзіньпіна. Він озвучив ідею мирної конференції за участі І Росії, і України ще в квітні на зустрічі з канцлером Шольцем. Тому заява, яку підписали міністри закордонних справ Китаю і Бразилії, це лише продовження цієї ініціативи Сі Цзіньпіна. І це не стосується саме конференції в Швейцарії. Це не є умовою, що от в Швейцарії має бути обов'язково Росія. Ні, таких ультиматумів немає. Це скоріше ініціатива на майбутнє. До речі, Швейцарія теж каже, що в перспективі, можливо, наступний саміт або якась інша мирна конференція, вона може бути за участю і Росії також. Тому ідея участі Росії розглядається. Тут нема нічого такого кримінального. Всі розуміють, якщо війна йде між Росією і Україною, рано чи пізно доведеться починати якісь перемовини з Росією. І вже відомо, і про це сказав і президент Зеленський, що ці пропозиції, компромісні пропозиції, які частково відображають формулу миру президента Зеленського, будуть надані Росії. Це теж як імпульс для наступних переговорів. Тому заява Бразилії і Китаю не стосується безпосередньо конференції в Швейцарії. До речі, Бразилія буде брати участь в саміті миру в Швейцарії. Не на уровні першої особи. Президент Лула не буде там брати участь. Ми не знаємо, хто сам очолить бразильську делегацію, тому що Росія спеціально так зробила ті самі дати приблизно, як буде глобальний саміт миру, пройде конференція, міністерська конференція БРІКС. І там будуть от міністри і Китаю, і Бразилії, і Індії. До речі, Індія теж погодилася взяти участь в глобальному саміті миру. Е, ну, за неофіційною інформацією, зараз поки, скажімо так, з'являються лише е, е, такі загальні оцінки кількості країн. От називали цифру українські джерела вісімдесят країн, зараз вже називають більше дев'яноста країн. Але частина з них буде не на рівні перших осіб. Вони надішлють свою делегацію, але все ж таки це не буде там керівник держави чи керівник уряду. Можливо, можуть бути от міністр закордонних справ. Приблизно буде навпіл там західні країни, ну, умовно, країни демократичного табору і країни глобального півдня. От відкрите питання щодо участі Китаю. Майже, напевно, можна сказати, що не буде Сі Цзіньпіна. Він взагалі не у всіх самітах бере участь, навіть, наприклад, не у всіх самітах Великої Двадцятки брав участь, зокрема, от в Індію не приїжджав. Але да, і він, як правило, бере участь в тих самітах, які відповідають інтересам Китаю. А тут ініціатива не китайська. От Китай хоче просувати свою власну ініціативу. Проте я не виключаю, що Китай може надіслати свого представника для участі в глобальному саміті миру як спостерігача. Він не буде підписувати документи, але може брати участь в дискусіях, спостерігати за дискусіями, А потім от запропонувати, можливо, навіть от і в ході самого саміту, от взяти участь в їх конференції. Проте ніякої конкретики, коли ця конференція може відбутися, з яким порядком денним, поки немає. Це, як і в більшості е, мирних ініціатив Китаю, вони є абстрактними, поки що немає конкретики. Але я не виключаю, що після саміту миру в Швейцарії розпочнеться от дискусія про те, коли, як, в якому форматі може відбутися або якась мирна конференція за участі і України, і Росії, або, можливо, розпочнуться консультації про те, коли, як, з яким порядком денним починати мирні переговори між Україною і Росією. Щодо мирної конференції, я відразу скажу, буде проблема. Якщо це саміт саме, не просто конференція, а саміт. Тому що е, саміт – це зустріч на вищому рівні. Тому що Україна на офіційному рівні заборонила переговори з Путіним, а Росія через самого Путіна заявила, що вона не визнає Зеленського легітимним президентом. І тому от з обох боків є такі обмеження. І з цієї точки зору я дуже сумніваюся, що може бути е, якийсь такий великий дипломатичний захід, як би він не називався, де б взяли участь президенти і України, і Росії. Більш вірогідно, що можуть бути зустрічі на рівні політичних радників або, ну, максимум, і то не відразу, на рівні міністрів. Да, скоріше, от, спочатку можуть бути зустрічі, конференції на рівні політичних радників, як це було, до речі, із підготовкою глобального саміту миру. І треба розуміти, мета глобального саміту миру – це не підписання якоїсь мирної угоди з Росією, ні. Йдеться про те, щоб посилити, закріпити переговорну позицію України, щоб домовитись про певні, про певні компромісні пропозиції. І тому от лише три пункти будуть, ну, три теми будуть обговорюватися і будуть на, навколо них формуватися спільні пропозиції. Це ядерна безпека, продовольча безпека, включаючи забезпечення мирного судноплавства в Чорному морі і не тільки, і гуманітарні питання, обмін полоненими, повернення українських дітей, які зараз знаходяться в Росії. От ці питання. Але це не означає, що Україна відмовляється від інших питань формули миру президента Зеленського. Ні, це наша стратегічна безпекова програма, довготривала. Ми за це боремося і будемо боротися, в незалежності від того, як буде розвиватися мирний переговорний процес. Це будуть окремі паралельні процеси. Але так чи інакше, саміт миру в Швейцарії може стати певним поштовхом, певним імпульсом для більш конкретного обговорення майбутніх мирних перемовин.
Пане Володимиру, не згадаю десь, але бачила в періодиці, що участь Індії в глобальному саміті миру вважається такою дипломатичною перемогою української держави. В той час як невідомість поки що, а можливо вже і не участь Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, якраз ну, ставлять в мінус нашому дипломатичному корпусу. Чи все ж таки будемо ми очікувати, що представництво Сполучених Штатів Америки буде забезпечене, ну, можливо, на рівні віце-президента Камали Харріс? Ну, можливо.
Ні, тут, тут три варіанти.
Угу.
Ну, точно можна сказати, що Сполучені Штати будуть на цьому саміті, абсолютно точно. І це давно вирішено. Я просто нагадаю для тих, хто не знає, що з самого початку, коли починалися перемовини от про залучення країн глобального півдня в мирний переговорний процес, це було приблизно рік тому. Наприкінці червня в Копенгагені була перша конференція. Там були переважно західні країни, в тому числі і США, і Україна, звичайно. Там ще, до речі, Швейцарії не було, наскільки я пам'ятаю. Да, поступово підключилися, от там була потім зустріч в Саудівській Аравії, підключилися багато країн глобального півдня. А, а, от Індія не відразу, да, тому да, по Індії я згоден, да, участь Індії в цьому процесі, враховуючи те, що зараз це найбільша країна світу за населенням, країна впливова, активна, яка має активні зв'язки із західним світом і в той же час впливова в регіоні глобального півдня і має активні зв'язки з тією самою Росією. Це дуже важливо. По США. По США три варіанти, хто може очолити делегацію. Ну, якщо не Байден, то або віце-президент Каміла Харріс, або держсекретар Блінкен. Я схиляюсь більше до варіанту з Блінкеном. От е, є інформація, що він готується до нового візиту в Європу. Ну, тут я просто нагадаю, чому, до речі, і Байден, е, скоріше за все, не буде очільником делегації. Е, ну, тут банальна причина, це моє припущення. Е, йому вже е, за вісімдесят. І витримати два потужних дводенних саміти, а це робота не вісім годин, а, ну, скажімо так, по чотирнадцять годин не менше, в тому числі там на обідах, ну, тобто постійні зустрічі, постійні переговори. Витримати от два таких великих саміта дводенні. Спочатку саміт Великої Сімки, потім саміт е, миру в Швейцарії. Ну, це важкувато. І, можливо, радники Байдена порадили йому, що от краще, да, він, безумовно, має бути на саміті Великої Сімки, а американську делегацію на, на саміті миру Швейцарії очолює інша людина. Скоріше за все, от таке рішення було ухвалено. Але е, не стільки е, в Україні чи там е, в Європі будуть казати, ну, раз там не буде Байдена, значить це неповноцінний саміт. Ні, так не вважаю. Тут простий приклад. Е, е, Китай не поїхав на саміт Великої Двадцятки в Індію. І що? Став, цей саміт став неповноцінним? Ні.
Або там Путіна не було на саміті Великої Двадцятки, вже двічі не було. Да, так що, теж неповноцінний саміт? Ні. Важливо, щоб це була потужна американська делегація з одним з ключових керівників Сполучених Штатів. Проте персональна участь Байдена дійсно важлива, чому наш президент звернувся. Це має бути сигналом для Росії, тому що Росія буде використовувати. От саме Росія цю тезу може просувати, що, мовляв, от Байдена немає, тому цей саміт буде неповноцінним. Так що в цьому сенсі, да, важливо, щоб був Байден. Я не виключаю, може бути компромісний варіант. Байден може звернутися з відеозверненням або в форматі відеоконференції взяти участь не повністю, частково взяти участь, наприклад, в якихось пленарних засіданнях, в загальній дискусії. Такий варіант я не виключаю. Так що це не критично, не участь Байдена в цьому саміті не критична. Більш того, участь Блінкена, вона більш буде значущою з точки зору оперативної роботи, там, при підготовці спільних документів і так далі. Але сам саміт важливий, і те, що Росія намагається зірвати його, шалено працює проти цього саміта, це якраз підтвердження, наскільки цей саміт відповідає на стратегію України. По суті, це альтернативна мирна стратегія, яка ламає всі плани Кремля. Кремль хоче, щоб були переговори тільки про е, умови миру на російських е, вимогах. От тільки так. А е, Україна пропонує рівноправні переговори з врахуванням нашої позиції. Да, і це, безумовно, ламає всю російську стратегію, чому так от і сам Путін, і Кремль виступають проти цього саміту.
Пане Володимире, у дипломатів є такий вираз «зустріч на ногах». Дуже приємно, що все ж таки союзники запросять, запросили вже нашого президента Володимира Зеленського взяти участь в урочистостях до дня висадки союзників в Нормандії. І там якраз, скоріш за все, говорять, що Байден і Зеленський можуть пересіктися, можуть зустрітися. Чи можливо, чи важливо, важливі якісь речі можуть бути обговорені так, от в цьому форматі на ногах? Чи сприйме таку зустріч російська сторона як підтримку нашого поступу в оцій об'єднавчій е, ініціативі глобального саміту миру і підтримка фактично, от ще, ще раз підтримка, бо у нас уже і Блінкен приїжджав підтримувати нас в досить небезпечний період, коли наступали російські війська на Харківську область, і вони зараз тут.
Дивіться, тут ну, зустріч буде, безумовно. Більш того, очікується, ну, поки що нема підтвердженої інформації, але очікується участь нашого президента в саміті Великої Сімки.
Так.
Оце більш важливо, ніж там участь там, в переговорах на ногах в Нормандії. Там урочисті заходи, от Велика Сімка, це набагато важливіше.
Так що от я більше на це покладаюся. А те, те, як буде реагувати Росія, нас менше за все хвилює. Неважливо, як буде реагувати Росія. Росія буде в будь-яких випадках, при будь-яких розкладах критикувати, поплюжити, девальвувати будь-які результати саміту миру в Швейцарії, будь-які форми співпраці між США і Україною. Для них це виклик, безумовно. Зустріч буде з Байденом, безумовно. І це буде підтвердженням, от як і чотири візити Блінкена за час війни, Великої війни після повномасштабного російського вторгнення от в Україну. Це підтвердження системної співпраці між США і Україною. Я скажу більше, у, у нас ніколи не було такого високого, такого масштабного рівня співпраці з Сполученими Штатами за всі тридцять років незалежності України. І те, що зараз от готується угода безпекова із Європейським Союзом, і з Сполученими Штатами, теж підтвердження цього процесу. Тому як буде реагувати Росія, для нас не має жодного значення. Це скоріше сигнал для Байдена. От Зеленський на це звернув увагу, що от якщо Байден, ну, скажімо так, проігнорує саміт миру, от Росія це сприйме як слабкість Байдена. От що погано. Це не на саміт вплине, а на ставлення до Байдена. Тому от Байдену це треба мати на увазі. До речі, він може стикнутися з критикою в Сполучених Штатах також. Так що не участь Байдена не критична, але важлива. Да, якщо він візьме участь, ну, безумовно, це підніме статусний рівень е, саміту миру, і також це буде сигналом в бік Росії, що не дождетесь. <laughs> Да, ніяких збоїв співпраці між США і Україною не буде.
До речі, наостанок коротка, коротка ремарка. Питання таке. Франція і Німеччина між собою ніяк не розберуться, чи готові вони надати нам можливість використовувати зброю по точкам військовим, по військовим цілям на території Російської Федерації якраз в прикордонні. Ну, або вони вже бояться, що далекобійну зброю ми будемо використовувати, наприклад, по військовим заводам, які, от недавно була заява Путіна, що в п'ятнадцять разів більше почали виробляти російські військові заводи тих же снарядів. Чи домовляться вони з урахуванням того, що ось-ось в Європейському Союзі, як то кажуть, грянуть вибори до Європарламенту, і будь-які такі речі можуть повпливати на вибор, на процес, на, на результат виборів?
Ні, я не згоден з цієї точки зору, не вплине це на результати виборів. Більше буде впливати не тема війни в Україні, вона теж буде впливати, але це не ключова і не головна проблема цих виборів. Головне – внутрішні проблеми, міграційна е, проблема, це ну, така давня проблема на виборах в Європарламент, е, внутрішні соціальні, економічні проблеми, зелений курс, от із-за кого, за якого були протести фермерів, зокрема і у Франції, в Німеччині і так далі. Оце буде впливати. І, але щодо переговорів, ну я вам скажу так, тут вирішальну роль мають грати США.
не Німеччина. Німеччина буде орієнтуватися так чи інакше потім на позицію Сполучених Штатів. Це давно відомо. Шольц орієнтується на позицію Байдена. Макрон якраз підтримує, як підтримує Велика Британія. Те, що зараз, от, до речі, відбувається вперше за тривалий період офіційний державний візит президента Франції до Німеччини, це дуже важливо. Це підтвердження того, що Німеччина і Франція залишаються спільними локомотивами Європи. Вони разом працюють, зокрема в підтримці України. Да, там є суперечки, є протиріччя, певні тактичні, тактичні розбіжності, є вставлення до підтримки України. Але вони, ще, вони скоріше стилістичні. Да, тому що, наприклад, за обсягами допомоги Німеччина допомагає нам на більше, набагато більше, ніж Франція. Але Макрон став більш радикальним, от з точки зору е, там, відмови від різних червоних ліній і так далі. Шольц більш обережний. Тому е, ця зустріч важлива для збереження європейської солідарності, співпраці активної двох найбільш потужних країн Євросоюзу, як в просуванні спільної європейської позиції, зокрема от під час виборів в Європарламент, так і для підтримки України. І е, цей візит, до речі, демонструє, що обі країни підтримують Україну е, і в воєнному, і фінансовому плані. Ця підтримка буде зберігатися. Зокрема і тому, що вони, обидві ці країни, одночасно в один день, е, ну, з, з переривом декілька годин, е, підписали безпекові угоди е, з Україною. Це в лютому було якраз під час Мюнхенської безпекової конференції. Так що в цьому сенсі все гаразд. Але дискусія, яка йде, вона теж корисна для нас. Я думаю, що спочатку в Штатах буде рішення, що буде дозвіл використовувати західну зброю для атаки по російських об'єктах в прикордонних регіонах. От такий формат, скоріше за все, буде такого дозволу.
Пане Володимире, я вам дякую за відповіді. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що з нами був скайпом Володимир В'ячеславович Фесенко, український відомий політолог, керівник Центру прикладних <clears throat> досліджень, Центру прикладних досліджень «Пента». Ми вас всіх дуже-дуже чекаємо у нас на каналі. До зустрічі. З вами в студії сьогодні працювала Світлана Кушнір.